Екстрено Р Ф паралізувала роботу аеропорту у Німеччині. Європа налякана, почалося. Люта помста. Українські дрони влупили по азотній жилі ворога. Росіяни в істериці, місцева влада помітно забрехалася. Росію накрив вогняний апокаліпсис. Шатдаун у США вдарить по Києву. Чи доїде зброя до Зе Ес У? Польща піднімає військо, екстрений указ із Варшави. Путіна вже накрило. Томагавки остаточно прихлопнули Кремль. Диктатор на камери попрощався із Трампом. І це все сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Ворожі дрони, схоже, знову прорвалися до Європи. Аеропорт у німецькому Мюнхені вночі припиняв роботу.
Речник поліції повідомив газеті «Білд», що дрони були помічені над аеропортом пізно ввечері, але оскільки було темно, розмір і тип дронів неможливо було визначити, додав він.
Це призвело до скасування сімнадцяти рейсів. Ще п'ятнадцять рейсів були направлені в аеропорти інших міст. Європа занепокоєна. Напередодні ж Б П Л А були помічені у небі над летовищем у Данії та Норвегії. Деякі офіційні особи припускають, що за минулими порушеннями повітряного простору стоїть Росія.
Росія намагається випробувати нас і також намагається посіяти розкол і тривогу в наших суспільствах.
Однак, вочевидь, авіакомпанії не влаштовує така реакція Європи на загрозу з боку Р Ф. Гендиректор Ryanair Майкл Олірі накинувся із звинуваченнями на посадовців.
Чому ми не збиваємо ці дрони? Якщо російський військовий літак перетинає повітряний простір НАТО, його перехоплюють. Чому ж інакше з безпілотниками?
Глава Ryanair також поставив під сумнів ефективність так званої стіни дронів, ідея якої полягає в тому, щоб створити щільний бар'єр із дронів і технологій для захисту кордонів.
Я не думаю, що дронова стіна має якийсь ефект. Хіба ви думаєте, що росіяни не можуть запустити дрон з території Польщі?
Росія ж тим часом отримує по заслугах. Добрі дрони атакували один із найбільших хімзаводів на території Р Ф – Азот у Пермському краї, де виробляють вибухові речовини.
Фига сейчас ударило. Я аж обосрался. Вон идет. Прям только что. Так что аж вот прям вот, вот тут вот машины заорали.
Ця жирна ціль розташована за тисячу сімсот кілометрів від України. Місцева влада підтвердила пожежу на підприємстві, яку вже нібито ліквідували, і запевнила, що ситуація під контролем.
У філії «Азот» А Т О Х К «Уралхім» сталася короткочасна зупинка технологічного циклу. Постраждалих немає. Загроз екологічній ситуації немає. Наразі завод працює в штатному режимі.
Однак, за даними осінт-каналів, імовірно, під удар потрапив цех номер п'ять, що спеціалізується на виробництві азотної кислоти. Місцеві жителі скаржилися, що в місті неможливо дихати.
А тепер і до тривожних новин. Шатдаун у США може затримати постачання зброї в Україну. Про це вперше написало видання The Telegraph.
Переговори з українською делегацією в Вашингтоні, округ Колумбія, поставлені під сумнів, оскільки федеральних службовців попросили залишитися вдома.
Як передають у ЗМІ, джерело в українському уряді зауважило, що переговори не відбуваються, оскільки представники Пентагону, Державного департаменту та Білого дому не проводять зустрічі через припинення роботи уряду. Інші українські делегації, які мали приїхати до США найближчим часом, переглядають свої плани. У Польщі відкрили найбільший навчальний центр для підготовки військових Зе Ес У. У Міноборони України повідомили, що він є елементом підтримки нашої держави з боку НАТО.
Навчальний центр, створений за підтримки європейських партнерів, зокрема Норвегії, забезпечить підготовку сил оборони та посилить обмін бойовим досвідом між Зе Се У та НАТО. Тут ми зможемо ділитися з партнерами, у тому числі напрацюваннями у застосуванні та протидії дронам.
Центр може вмістити тисячу двісті військових. Відомо, що тут вже перебувають двісті п'ятдесят норвезьких інструкторів. Очікується, що невдовзі до них приєднаються військовослужбовці із Естонії та інших країн Альянсу. У цей же час Путін помітно нервує. Привід для хвилювання – передача Україні ракет «Томагавк» від партнерів. За словами диктатора, через такий крок у їхніх відносинах із лідером США піде тріщина.
Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему П В О. Нанесет ли это ущерб нашим э, отношениям, э, в которых наметился какой-то свет в тоннель, в конце тоннеля? Конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Тим не менше, смертоносна зброя уже в дорозі, і вона готується до нищівних ударів прямо по серцю ворога. Наші на варті – демілітаризація Криму та тотальне ослаблення ворожих сил серед ключових завдань. Донбас відчуває напругу, які жирні цілі готуються уразити томагавки і який вибуховий сюрприз чекає на окупантів, дізнаєтесь вже за мить.
Розворот на сто вісімдесят градусів. Вже незабаром Білий дім надасть Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це у вихідні в інтерв'ю каналу Fox News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. А вже за два дні наміри підтвердив спецпосланець США Кіт Келлог. Дональд Трамп дозволить Україні завдавати далекобійних ударів по Р Ф.
Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність бити глибоко, недоторканних місць немає.
Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані.
Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину.
Нічого сакрального немає. І це одна із причин, чому я вважаю, що на минулому тижні президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк».
Вони дійсно хороші системи.
Ще два тижні тому Трамп та його адміністрація були категорично проти передачі, а тим більше проти ударів територію Р Ф американськими ракетами «Томагавк». Але після зустрічі Зеленського та Трампа в Нью-Йорку двадцять третього вересня риторика Білого дому змінилася. Головний аргумент України, що наявність таких ракет могли б посилити тиск на Р Ф і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї. На передачу томагавків відреагували й у Кремлі. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що немає чарівної зброї для Києва, яка зможе змінити динаміку на полі бою.
Нету никакой панацеи, которая сейчас может изменить ситуацию на фронтах для киевского режима. Нет волшебного оружия. И будь то томагавки или иные ракеты, они не смогут изменить динамику.
Ракета «Томагавк» має дальність до тисячі шестисот кілометрів, що значно перевищує можливості американських реактивних систем залпового вогню «Атакс», які використовують З С У. «Томагавк» має більшу швидкість і бойову силу в порівнянні з українськими дронами, які здатні завдавати ударів у глиб території Р Ф, але часто стикаються з сучасними системами П П О Росії.
Поганий меседж для військових і е, тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Воронезькій, Ростовській областях щонайменше. А, і на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога, я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності, і Донецьк окупований, і Луганськ, по ним буде прилітати ще більше.
Президент Зеленський передав президенту Трампу список необхідної військової допомоги у угоді на дев'яносто мільярдів доларів. А також Україна хоче вести окремі перемовини зі США щодо постачання конкретних видів зброї, зокрема далекобійної.
І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на дев'яносто мільярдів, але ми готові і до окремої, окремих договорів, окремої виду, видів зброї, включаючи далекобійну. Більше я деталей не можу сказати.
За даними британського видання The Sun, українські атаки тільки по нафтопереробній галузі завдали Росії збитків на більше ніж сто мільярдів доларів. І це без ракет «Томагавк». А з їхньою появою обсяги збитків можуть зрости у рази.
З С У продовжують знищувати ворога на передовій прямо у ці хвилини. Противник сиплеться під натиском українських сил. Наш контрнаступ набирає обертів. Армія Путіна отримує потужний удар і опиняється в глухому куті. Історичні битви вже розпочалися, і вони ведуть нас до повного знищення сил окупантів. Гарячі подробиці про розгром солдатів Кремля на українських землях не пропустіть далі.
Лише один із десяти російських штурмовиків досягає українських позицій у районі Новопавлівки та Добропілля у Донецькій області. Про це пише Інститут вивчення війни. Російські війська продовжують наступальні дії на цьому напрямку, аби прорватися до зимових холодів у Покровськ.
Представник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російська піхота продовжує атакувати невеликими штурмовими групами один-два рази на день. Збільшення дальності дії російських ударних безпілотників розширює зону поразки та ускладнює українську логістику. Представник зазначив, що російські сили на цьому напрямі також мають проблеми з логістикою, і що російським військам доводиться доставляти вантажі пішки невеликими групами, щоб уникнути виявлення українськими безпілотниками.
На цих напрямках окупант продовжує активно штурмувати українські позиції, використовуючи тактику просочування.
Це не окопаний ворог, це одиничні групи, скажімо так, по три-п'ять чоловік, які, скажімо так, в їхніх таких загонних штурмах просочилися на нашу територію, яких треба зачистити. Це умовна територія не повністю там закріплена, яка на даному етапі може бути нами так само зачищена.
У Генштабі З С У про таку тактику знають давно і успішно їй протидіють. Зі ста п'ятдесяти п'яти бойових дій за добу п'ятдесят одна була зафіксована саме на Покровському напрямку.
Слід зазначити, що в теперішній час противник намагається широко використовувати тактику інфільтрації дрібних груп у тилові райони наших військ з їх подальшим накопиченням та розвитком наступу у нас в тилу. Андрій Гнатів, начальник Генштабу Зе Ес У.
А це дії української бригади «Буревій» на Куп'янському напрямі. Нейтралізовано близько ста російських військових, уражено десятки дронів, зруйновано понад тридцять укриттів, виведено з ладу радіообладнання та знищено важку вогнеметну систему ТОС один А «Солнцепьок». У Харківській області українські дрони активно перешкоджають російським атакам, що змушує російські війська уникати механізованих нападів із серпня дві тисячі двадцять п'ятого року та просуватися переважно пішки. Чим успішно користуються З С У? Це відео ліквідації російського солдата на цьому напрямку. Окупант змушений відмахуватися від українського дрону колодою, але все марно.
На Сумському напрямку українським спецназівцям вдалося зачистити позиції, які російська армія отримувала протягом тривалого часу. На місці виявили телефон ліквідованого супротивника Миколи Прусова, який скаржився на відсутність постачання та ротацій.
Просто всю банку сгущенки разобрал, как ебень. Что просто обрезай сгущенку. Вот насколько хочется здесь кушать.
А ось на Дніпропетровщині, за даними видання Deep State, росіяни просунулися у Вербовому та Березовому. Також є успіхи і в районі Новоіванівки в Запорізькій області. Про це також написали і російські пабліки. Там пишуть, що під час боїв під контроль окупанта перейшло понад десять квадратних кілометрів території. Але з огляду на те, що за останні кілька днів З С У звільнили майже в двадцять разів більше територій, цей тимчасовий успіх ненадовго.
Путін з останніх сил заряджає зброю і навіть дивиться у бік Європи. Польща на прицілі. Континент у небезпеці. Дрони лише початок. Кремль прискорюється. Чи зупинить його Захід? Скоро подробиці, не пропустіть.
Кремль розширює географію війни. Європа та НАТО готуються до можливого вторгнення російського диктатора.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Дрони все частіше порушують повітряний простір європейських країн. Такі інциденти зафіксовано у Данії, Норвегії, Румунії та Польщі. Таким чином, Кремль посилює тиск на Європу гібридними атаками та підготовкою до масштабного конфлікту. У зоні ризику насамперед залишається Польща. Удар десятого вересня – це навмисна, ретельно спланована стратегія Росії.
Польша для Российской Федерации является сейчас одним из приоритетов, одним из, то есть не говорю исключительным, а одним из. Почему? Потому что именно через территорию Польши перемещается огромнейшее количество грузов военного назначения в направлении Украины, украинских фронтов. И в России прекрасно осознают, если закрыть этот маршрут, то Украина остается тогда, э, ее логистика прервана, то есть перерезана, ее нужно перестраивать, и на этом моменте можно действительно выиграть какие-то территориальные завоевания.
А ще у разі вторгнення до Польщі Росія може готувати угрупування чисельністю сто-сто п'ятдесят тисяч осіб для реалізації сценарію Сувальського коридору.
На данный момент непосредственно к границам с Республикой Беларусь передислоцировано до сорока тысяч военнослужащих войска польского. Аналогичные действия проводятся и на территории балтийских стран. Кроме того, в акватории Балтийского моря на данный момент проходит морская компонента совместных учений стран НАТО.
Також дедалі частіше з'являються повідомлення, що Росія може напасти на країни Балтії. З початку Великої війни в Україні російські військові збільшили кількість провокацій у Балтійському регіоні.
Сейчас, понятно, для полномасштабного вторжения у Российской Федерации сил нету, вот так, как это было сделано в Украине. Хотя наши военные отмечают, что последние восемь месяцев на фронтах действительно наблюдается постепенное уменьшение количества уничтожаемой российской техники ежемесячно. То есть графики идут все ниже, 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 начиная с января-февраля. Именно по трем видам вооружения. Средства противовоздушной обороны, танки и Б М П. То есть здесь большой вот такой вот размах или разбег для додумывания. Почему? Либо танков и Б М П стали производить меньше, либо производят, но прячут где-то, накапливают для каких-то других целей.
Ще один привід розпочати війну – естонське місто Нарва. Воно знаходиться на сході країни. Від Росії відокремлює невелика річка. Вже сьогодні у наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно принижують естонці.
Это условные двести-триста стрелковых гиркиновцев, которые могут проникнуть в населенный пункт, условно Нарва, и провести там такой же самый сценарий, как они сделали в Крыму, как они сделали в Донецке, захватывают почту, телефон, телеграф, ратушу, мэра и объявляют создание какой-то народной республики и дальше просят: Путин, введи войска. Сценарий очень даже реальный.
Лише у Росії з усіх боків кричать, що їм не потрібна війна з Європою та НАТО. Алко екс-президент Медведєв запевняє, що Росія нібито завжди приходила до Європи лише як визволитель, а не як загарбник. А ще одіозна поплічниця Путіна Марія Захарова почала звинувачувати Україну у підготовці антиросійської провокації. Нібито російські дрони використовують у Польщі та Румунії, щоб підштовхнути НАТО до війни проти Росії.
Это сообщение было от службы внешней разведки Российской Федерации. Я видел его вчера. Очень смешное сообщение. Поясню, почему смешное. Служба внешней разведки Российской Федерации – это бумажный тигр. Это же не бумажный тигр, это какой-то бумажный мишка. Эта организация не котируется даже в рамках российской вертикали силовиков. Их не уважают, не боятся, не ставят в авторитет даже рядовые участковые полицейские. И вот все, что остается этой службе, придумывать, генерировать какие-то рандомные идеи, рандомные какие-то заговоры, просто показывать, что их работа важна.
У відповідь на погрози Росії країни НАТО та Є С терміново посилюють оборону, створюють стіну з дронів та обговорюють надання Україні П П О для створення щита. Після порушення Росією повітряного простору Польщі НАТО розпочало операцію «Східний страж». Данія викликала кілька сотень резервістів. Солдатам наказано з'явитися якнайшвидше.
На данный момент ведется передислокация авиасоединений на территорию Польши и Румынии, это фланги НАТО. Кроме этого, передислокация сухопутных подразделений стран НАТО на территорию балтийских стран. Проводятся военно-морские учения в акватории Балтийского моря. Следует отметить, что новейший авианосец Соединенных Штатов на данный момент находится в, соответственно, в водах Дании. А это серьезный сигнал Российской Федерации. Кроме этого, на территорию Польши переброшены французские «Рафали», а это носители ядерного вооружения.
Насправді Росія почала погрожувати НАТО ще десять років тому. Тоді під прицілом була Туреччина з Ердоганом на чолі. У далекому дві тисячі п'ятнадцятому році російський бомбардувальник порушив повітряний простір країни. За даними турецької влади, російський літак, перш ніж його збив винищувач еф шістнадцять, не реагував на попередження. Зараз же стратегічна мета Путіна – розвал колективного Западу та підрив довіри між членами НАТО.
На цьому ставимо крапку в нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!